Всім привіт! Знімаємо для вас придбання автомобіля, яке було у нас буквально на цьому тижні. Прийшов до нас клієнт з запитом на Hyundai Ioniq 5N, саме на цю модель. Інші електрички не розглядали. Каже чоловік, що дуже сподобалось, буквально закохався. Я його розумію, тут реально є що, тому що воно добре виглядає, гарно. Автомобіль досить таки успішний вийшов у Hyundai, тому що він одночасно і агресивний, і при цьому якось би і стриманий, і гарно промальовані в нього форми, як спереду, ззаду, так і збоку. Якби це не є якась ні наляписто, ні навпаки сильно там мінімалістично, тому що зараз такі автомобільні тренди йдуть, що таке враження, що скоро будемо в бульбашку сідати. От, а не в машину. Значить, от такий варіантик ми виграли. Він, в принципі, по ходових своїх якостях, по надійності досить теж є класним, тому що є клієнт, який до цього, ну, в принципі, багато автомобілів перепробував, до цього було Volkswagen ID4, от потім Hyundai Ioniq 5, каже, на машина по своїх відчуттях, вона на голову вище, каже, приємніша. В принципі, зараз, каже, важко якісь альтернативи, аналоги якихось, каже, йому зараз немає. Таких, щоб достойних, і всі саме бюджет. Тесла та ж сама, вона буде там, каже, пожорсткіше, тому що як на табуретці трошки. Хтось може сказати, що за 15 тисяч це трошки дороговато. Але реально зараз такі тенденції, що автомобілі тільки дорожчають. Ми пробували спочатку дорожче виграти. І реально, щоб клієнт би прийшов до нас десь місяця, ну хоча б там два тому, ми б цей самий автомобіль, такий самий там з пробігом, роком, могли б виграти дешевше. Але на сьогоднішній день ціни такі, що просто шалені. Через що, по-перше, це мито на автомобілі в Америці нові, тобто, да, там, якщо корейські автомобілі заїжджають, ну не тільки корейські, але в даному випадку це у нас кореєць, он написано там in Korea, може подивитись на шильдику, то там 25% мита, щоб в Америку заїхати. Тобто, якщо автомобіль там став дорожче на 25%, ну, відповідно, він там новий, то і на вторинному ринку він подорожчає, і на аукціонах він подорожчає, тобто це потягне за собою усюди. Ну, відповідно, і в нас попит росте, тому що у нас теж будуть мита, там в районі 30%, тому люди, що хочуть купити, поки, скажімо, можна не платити цих 30% від вартості, да, тому що потім буде неприкольно, що там купити автомобіль так само за 15 і ще 5 зверху доплачувати. От, тому, скажімо, такі ціни. Ну і теж варто зважати, що ми дивилися там, в принципі, роки дивились всі, але по пробігу було обмеження там до 30 тисяч кілометрів, тому що чоловік багато їздить, там тисяч по 50 в рік, поїздити теж хоче не один рік, а там хоча б там 2-3, щоб потім можна було безпроблемно його продати. Тому що зараз люди трошки бояться електромобілів там, з пробігом по 200 і більше, через те, що ще просто там ну, не сильно людям зрозуміло, що буде з ними там далі, з тою батареєю, моторами. Я думаю, все буде окей, але час покаже. От, тобто, тому було обмеження з пробігу, ми саме маленькі пробіги дивились. В даному випадку запит клієнта задовольнили максимально, тому що це вийшов свіжий автомобіль квітня 2024 року, тобто зараз йому всього там один рік і місяць. Пробіг у нас вийшов там трошки менше 14 тисяч кілометрів, що теж є супер крутою цифрою, це реально свіжий новенький автомобіль. Комплектація не є базовою, це селка, вона хоче на тканині, але там вже і підігрів керма, електропривід багажника, там, ну, різні там фічі є, от, що її від базової відрізняє. Ну і давайте саме автомобіль подивимося. Тобто такий у нас гарненький варіант, крутий колір цей, він такий на метал, щось таке титан схожий. Іоніків 5, в принципі, всі такі в гарних кольорах в них. Ну, блакитний такий трошки собі, до речі, клієнт його теж не сильно хотів дивитись, але всі інші досить гарно виглядають. Там такий є і зелений, такий переливається. От, і чорний у них теж гарний. Значить, дивимося, в даному випадку у нас ушкодження йде по правій стороні, у нас буде заміна дверки, заміна крила. Тут, можливо, ще по передній стійці може бути якась рихтовка. Може бути, тому що, скажімо, бачимо, тут трошки так задрало його. Може ні. Але, скоріше все, так. Не є критичним, це все робиться, все окей. Безпека, до речі, при цьому не спрацювала. Тобто автомобіль, я думаю, просто знаходився в стоячому стані. Тому що якщо б в русі був, то 100% би спрацювали б шторки. А в даному випадку у нас вся безпека автомобіля ціла. То все там гарненько виглядає абсолютно. От, то якщо там до ціни ремонту подивитись, то дверки в зборі вони там до 1000 доларів їх можна купити. Якщо тут суто голу придеться брати, то це від там десь 400 доларів, я їх вже бачив, але там теж треба зважати, чи є на них якісь дефекти, там покрас, шпакльовка і проче, скажімо. Але там, наприклад, по 600 їх вже зовсім багато, тому я думаю, там голу за 600 взяти взагалі проблем не буде. От, то крило там 10 тисяч гривень, їх там багато суперпропозицій цих, тому теж не є дорогим. Ну, воно і, в принципі, таке манюсіньке тут виходить, бо тут якось капот так залазить, як половину площі крила займає. От, то, в принципі, так. Так, ну і відповідно від цієї ставки автомобіль, якщо 15 тисяч ми його взяли, він 20 тисяч 500 стає тут доставлений і розмитнений. Ну, ще ремонту там, грубо кажучи, на 2, тому що там штука дверка, ну там до штуки, може менше бути. 250 крило, плюс рихтовка, зборка, там якісь ще, можливо, моменти, знаєте, там, умовно, теж якісь там пластмаски вперед, що таке може бути, то там до 2000 ми клієнта орієнтуємо. Тобто там за 22, 22 500 цей автомобіль вже буде готовий повністю до користування. В нашому ринку я дивився з таким пробігом, якщо щось і є, то воно виходить, ну, типу такого, там зараз от відкриємо, зараз от є там, наприклад, там 1000 кілометрів пробігу, у нас 24 рік, Там от, і зараз там відкриємо деталі. Подивимося. От, то воно десь от отаке. Таке от. Якби, але думаю, що такий автомобіль собі ніхто не хоче брати за такі самі гроші, якщо можна там вже почекати і взяти от з адекватним, нормальним ремонтом. От, то щоб не робити потім півмашини, не відрізати. Значить так, ну або воно реально стоїть там дорожче, тому що якщо це вже адекватний варіант з таким от малесеньким пробігом, то з того, що я бачу, це там від 24, навіть там не 24, навіть 25, десь так вони реально там починають йти. Ну, якщо це там не сама прям база-база і адекватний ремонт, і маленький пробіг, то десь такі ціни. Тому економія клієнта тут очевидна. Судячи з тенденцій, там зараз дешевше вони не будуть. Тому так, якщо хочете привести собі адекватний варіант, дешевше, надійно, то звертайтесь, завжди вам підберемо. Все, всім па-па.
OnlineAuto. З нами твоя мрія здійсниться.